Шановні хмельничани, шановні кам'янчани, шановні подоляни, дозвольте привітати вас з святом Днем Державного прапора і з наступаючим святом Днем Незалежності нашої держави. Що таке державний прапор? Це наш символ. І не дарма на його, в нього два кольори: один жовтий, другий блакитний. Жовтий колір символізує рясне пшеничне поле. Блакитний колір – це голубе, синє, мирне небо. Слава тим нашим героям, які з прапором в руках захищали і захищають нашу державу. Що таке двадцять п'ять років незалежності? Багато це чи мало? Для держави це ніщо. Навіть для людини двадцять п'ять це дуже і дуже мало. Що вдалося зробити? Багато вдалося зробити, але багато ще треба зробити. І давайте з нашим прапором, з нашим символом будемо рухатись вперед і будувати ту країну, в якій ми хочемо жити. А ми хочемо жити в сильній, економічно розвинутій європейській державі. І нехай нашу державу, нашу, нашу Україну, нашу рідну землю, наших людей береже Господь Бог. Слава Україні!